Святійший патріарх Київський і всієї Русі України Філарет зустрівся зі студентами та викладачами Київського університету імені Бориса Грінченка в рамках університетського проекту «Діалоги з відомими сучасниками». Раніше з відкритими лекціями у виші виступили єпископ Української греко-католицької церкви Блаженніший Любомир Гузар, письменник Іван Драч, економіст та меценат Богдан Гаврилишин. Святійший патріарх Філарет говорив про віру та духовність в сучасному світі, про добро і зло, теорію Дарвіна, а також про те, що Україна обов'язково переможе російську агресію, адже є жертвою окупації, а не окупантом.
Україна миролюбива країна. Миролюбива, причому протягом всієї історії. Україна не захоплювала чужі території ніколи. Захищала свою землю, воювала так, але чужі землі не захоплювала. В той час, як Москва, Росія тільки й займалась тим собиранням русських земель. І оця собирання русських земель і до цього часу не вийшло із голови росіян. Вони все збирають, землі навколо Москви.